Привіт! Запрошую тебе доєднатись до онлайн-квесту, а також разом зі мною потренувати дихання. І ми з тобою погружаємось на морське дно, щоб знайти сундук, який знаходиться тут понад 100 років. Легенда каже, що всередині справжні скарби. Пропоную це і перевірити. Наша задача – слідкувати за маршрутом, виконувати інструкції і, головне, пам'ятати, що морське дно під владою короля, який не любить ділитись своїми скарбами. І для того, щоб виконати всі інструкції, підготуй наступні предмети. Склянка з водою, трубочки для соку, звичайний листок паперу зошита. Можеш також нарізати такі маленькі смужки, серветки і порожній келих, стакан, чашку. І перша наша локація з тобою – це скелі. Розберемо разом вправу, яку потрібно буде виконувати, щоб перемогти у випробуванні. Твоя задача сісти комфортно, зручно, або ти можеш навіть лягти, якщо дане завдання для тебе є важким, або ти його вперше робиш. Поклади руки на живіт, саме з цією частиною тіла ми і будемо працювати. Коли ми робимо вдих, наша куля і наш животик надувається, стає великим. Коли ми видихаємо, наш животик зменшується. Давай зараз з тобою потренуємось і будемо переходити до виконання першого завдання. Надуваємо нашу кулю. Знову давай надуваємо, робимо її великою-великою. І далі можеш навіть трошки натиснути собі на животик і допомогти йому зменшитись. І тепер, щоб допомогти нашому човну рухатись крізь скелі, нам потрібно виконати дану вправу 3 рази. Сідаємо рівно, ручки поклали на животик, робимо вдих і надуваємо кулю. Далі можеш натиснути на животик і її спускаєш. Супер, у нас з тобою дуже все класно виходить і ми можемо рухатись далі. Ручки поклали на животик, повторюємо другий раз. І залишилось зробити тобі цю вправу ще один раз, і ми можемо переходити до нової локації. Я виконую все разом з тобою. Сподіваюсь, я встигаю за твоїм темпом.
Ну що ж, ми все ближче і ближче до нашої мети. Нова локація називається Темрява. І зараз ми розберемо з тобою вже друге завдання, яке нам допоможе перемогти у випробуванні. Не забуваємо, що ми з тобою на дні моря, а тут важливо дихати. І наше завдання буде надути щоки. Знову, як ми животик робили великим, так і робимо великі щоки. І випльовуємо повітря два рази. Коли ми переходимо до другої частини цього завдання, наша задача протягнути повітря довго. А тепер давай спробуємо поєднати першу і другу частину. Супер! Я вважаю, ми готові з тобою для того, щоб переходити до виконання завдання. Моя задача знайти морську зірку. Саме вона і допоможе нам рухатись далі і покаже вірний шлях. Ну, я бачу, точніше, я нічого не бачу, куди поділись всі жителі моря. Певно, ми будемо з тобою використовувати світло. Я зараз буду направляти його на різні частини дна моря, а ти кричи мені «Стоп», коли побачиш щось підозріле. В цій частині я поки нічого підозрілого не бачу. Пропоную перейти вище. Стоп! І от наша перша деталь, яку ми маємо розгадати, хто ж там заховався. Щоб побачити, хто заховався під цими знаками, виконуємо завдання, яке ми з тобою вчили. Надуваєш щоки, випльовуєш повітря два рази і далі видуваєш те, що у тебе залишилось. Рухаємось далі і стоп, робимо стоп, виконуємо завдання, дізнаємось, можливо, саме там і є морська зірка. Так, натискаємо. Певно, тут ціла родина таких рибок. Пропоную не здаватись, рухатись далі і все ж таки знайти цю зірку. Виконуємо вправу третій раз. Надуваємо щоки.
Як тільки побачиш якісь знаки, кажи стоп. Так, рухаємо, рухаємо. Стоп! Зупинились. Сподіваюсь, третій раз нам з тобою пощастить, і це саме вони. Супер! У нас з тобою дуже класно все виходить. Ми знайшли цього героя і можемо рухатись до нової локації. Нова локація під камінням. І, певно, саме зараз нам знадобляться з тобою ті предмети, які ми підготували до нашого заняття. Наша задача кинути кубик і подивитись, який колір нам випадає. Перше – це червоний, тож відкриваємо перше завдання, яке заховано під камінням, це вправа з серветками. Їх порвати і накидати в наш стаканчик. Твоя задача подути в склянку або в стакан так, щоб жодної серветки не залишилось в ньому. Ну що, я готова. Так, я майже справилась з цим завданням, як справи у тебе. І буду просити дати мені 5 секунд, щоб я прибрала все зі свого волосся. Першу вправу від камінчика ми зробили. Натискаємо на кубик знову, дивимося, який колір нам випадає, і це білий. Подивимось, що підготував він нам. Так. Для цього завдання ми беремо звичайні з тобою листочки паперу. Можна взяти з зошиту, можна взяти А4. Для цієї вправи раджу тобі використовувати стінку, я ж покажу на прикладі з книгою. Я кладу листочок паперу на книгу, твоя задача покласти його на стінку і за допомогою дихання спробуй утримати листочок якомога довше на стіні. Так як я використовую саме книжку, я маю зробити листочок маленьким, ти можеш використовувати А4. Якщо твій листок падає, також можеш його зменшити в об'ємах, в розмірах. І коли ти зупиняєш своє дихання, листок відповідно падає. Показую, як це виглядає. Приклали листочок до стіни або до книжки. Спочатку тримаємо пальцями. Коли починаєш дути, пальці відпускаєш.
Спробуй повторити цю вправу 3 рази. Якщо ти не встигаєш за моїм темпом, став мене на паузу і далі ми продовжимо, як ти будеш тільки готовий. Я пропоную зробити останній колір для цієї вправи. Кидаємо кубик і дивимося, який колір нам попадає. Так, зелений. І цікаво, що ж підготувала для нас ця вправа. Супер! Використовуємо склянку з водою, беремо трубочки, так як ми під водою робимо бульки з тобою. Так, рекомендую тобі налити води десь половину склянки, щоб вона не опинилась навколо тебе. Я вважаю, ми дуже з тобою гарно справились з цією локацією і ми можемо сміливо переходити далі. Я зараз усвідомила, що це остання локація перед зустрічю з королем і нашими скарбами. Це остання локація печери. Зараз ми будемо з тобою працювати зі звуками. І наше завдання – знайти правильний шлях і вийти з цих печер до самого короля. Будемо по традиції кидати кубик і визначати, хто з наших героїв зможе нам допомогти і показати правильний шлях. Так от, коли у нас буде випадати морська зірка, ми будемо класти пальчик на нижню губку і протягувати такий звук. А коли тобі буде випадати колюча рибка, то тоді ми будемо протягувати такий звук горлишком. Ставиш ручку перед собою, відкриваєш ротик і повторюєш такий звук. Супер! Я вважаю, що ти готовий перейти до виконання нашого завдання. Кидаємо кубик. Дивимось, хто нам випадає, і це морська зірка. Пам'ятаєш, що вона говорить? Ставимо пальчик на нижню губку і протягуємо повітря. Супер! Можемо переходити далі. Дивись, ти вже отримав перше серденько. Натискаємо знову на кубик. Тобі випадає рибка, ставимо ручку перед собою, протягуємо такий звук. Супер, я готова продовжувати далі. У нас вже два з тобою серденька. Натискаємо на кубик. І наше завдання – попросити допомоги у морської зірки. Ставимо пальчик на нижню губку і протягуємо повітря. І останнє повторення. Виконуємо завдання за рибкою, відкриваємо ротик, протягуємо.
Я тебе вітаю, ми пройшли з тобою 4 локації і залишається найскладніше – забрати ключ у короля. Так, король погодився віддати ключ, якщо ти правильно виконаєш всі завдання. Але момент в тому, що він навіть не підозрює, що ми з тобою справжні професіонали в цих вправах. Давай повторимо, як ми робили з тобою вправу з животиком. Сідаємо рівно, кладемо ручку на животик, надуваємо кульку, коли робимо вдих. Здуваємо і натискаємо на животик. Давай повторимо цю вправу 2 рази. Знову давай надуваємо животик і здули животик. Переходимо до наступного випробування, яке підготував для нас король. Беремо з тобою листочок. Ти прикладаєш до стіночки, я прикладаю до книжки і будемо дути. Ти можеш навіть поставити таймер і подивитись, скільки секунд ти зможеш утримати листочок за допомогою свого дихання. Супер, я тебе вітаю! Ми перемогли короля і можемо забрати ключ. Перед нами 3 сундуки. Пропоную один з них відкрити і подивитись, які ж скарби ми знайшли з тобою. Так, вау! Це справжня карта піратів. І мені здається, я знаю, про що буде наша з тобою наступна історія.